Гроші за лайки в соцмережах, фейкові інстаграм-магазини та псевдоінвестиції це найпоширеніші шахрайські схеми 2023 року, за якими виманювали гроші в жителів Тернопільщини. Про це повідомив старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам в області Роман Свірський. За його словами, найбільша сума, яку цього року втратила одна людина, це понад 5 мільйонів гривень. Як працюють ці схеми та як не втратити гроші, дивіться у сюжеті Суспільного. До найпопулярніших схем шахрайства, від яких потерпали жителі Тернопільської області. Найпершу чергу належить недоставка товарів мережі інтернет та фішинг. Роман Свірський каже: найновіша шахрайська схема це пропозиція легкого заробітку за виконання завдань у соцмережах. До вас пише невідома вам особа з закордонного номеру, представляється менеджером великої компанії, або по доставці посилок, або по роботі з соцмережами, і яка пропонує роботу, яка би була вашим додатковим заробітком. Вони це мотивують тим, що ви можете потратити там декілька хвилин свого часу в день і заробити дуже багато грошових коштів. Почався суто це шахрайство в листопаді місяці. Тобто до цього цього шахрайства не фіксувалося в таких об'ємах, як є зараз. І протягом листопада до відділів поліції в Тернопільській області зверталися мінімум двоє людей в день. Це самий-самий мінімум. Суми там різнилися від декілька десятків. Дсятків тисяч гривень до навіть було і 450 тисяч гривень. Людина втратила. Людям, які погодилися на таку роботу, пропонують виконати завдання. Наприклад, потрібно вподобати відео у Ютубі чи написати коментар. Але щоб отримати це завдання, його потрібно викупити, поповнивши свій особистий кабінет. Ви здійснюєте поповнення там спочатку на одну карточку банківську, там, наприклад, тисячу гривень, на другу карточку, ви там здійснюєте. Там вже на 2,5 тисячі гривень. На третю, ви вже там, вас там, просять, там, наприклад, 13 тисяч гривень. Там, де ви поповнили тисячу, вам там, назад, наприклад, повертаються ті кошти, вже, там, наприклад, 1500. Ну, ви, відповідно, їх далі вкладаєте, вкладаєте, вкладаєте і е, вам кажуть, поповни, там, наприклад, на, там, ну, не знаю, на 40 тисяч гривень. Говорять, а ви вже їх не маєте. Ну, відповідно, ви шукаєте, пробуєте, може позичити або відмовляєтесь від того завдання і намагаєтесь вивести у ці кошти, які ви поповнювали, які ви не використали. Наприклад, а не виходить відповідно гроші кошти з вашого рахунку, нібито заморожуються. Далі шахраї розкидають гроші на свої картки, каже Роман Свірський. Їх багато, вони віртуальні, тому відслідкувати їх важко. Найпоширенішою шахрайською схемою, за якою жителі Тернопільської області втрачали гроші, є фейкові інстаграм-магазини. каже Роман Свірський. Знаходити інтернет-магазин, нібито інтернет-магазин. Томовляєтесь про купівлю товару? Неважливо чи це телефон мобільний, чи це якийсь одяг. І продавець в розмові вам каже, щоб необхідно заплатити повну суму за товар. І ви відповідно поповняєте особисту карточку продавця, домовляєтесь за доставку, і в день доставки ніякої. Посилки ви не отримуєте. Відповідно, ви намагаєтесь зв'язати з продавцем, продавець вас заблокував, листування все видалив. Ну, відповідно, ви вже потім шукаєте в мережі інтернет відгуки і бачите, що таких потерпілих, як ви вже, дуже багато. Якщо брати в цифрах, це близько 70-80 заяв. До нас приходить кожен місяць щодо якраз іменно недоставки товару. Тобто, люди жаліються, що там хотіли купити айфон 14 і заплатили там 30 тисяч гривень, але телефон там, наприклад, не прийшов. Тернополянка Ліза Осачук два роки тому також зробила покупку в такому інстаграм-магазині. Каже, тоді навчалася на другому курсі університету та хотіла зекономити гроші. Побачила в інстаграмі класну рекламу взуттєвого магазину. Знайшла там модель, яку дуже дуже хотіла, і вартість її становила тисячу гривень. В принципі, я розуміла, що воно так не може коштувати, тому що це шкіряне взуття, мала вартість, але все ж таки повелась, думаю, ну була не була. Якраз батьки тоді кинули на карту гроші, була точна сума повна, і я навіть не по передоплаті, а повну суму вирішила кинути. Вже пройшло певно дні три-чотири. Люди мені не відписують, номеру накладної немає. Я пишу: добрий день, все коректно. Типу, коли чекати, коли буде. Не відписують, захожу на сторінку. У вас заблоковано. Я така добре, що робити? І це такий момент паніки. Я не знаю, що мені робити. Грошей нема взуття. Нема ще одна схема інвестиції. Найбільшою сумою по шахрайствах на території Тернопільської області, яку втратила нас, жителька була сума в 5,5 мільйонів гривень. Це було шахрайство під виглядом псевдоінвестицій в мережі інтернет. Тернопільські кіберполіцейські кажуть, щоб не потрапити в пастку шахраїв, потрібно дотримуватися декількох правил. Їх показали в ролику, а також зробили брошури, каже інспектор відділу протидії кіберзлочинам в області Максим Серватнюк. Не переходьте по сумнівних посиланнях, не вводьте реквізити банківської своєї карточки. Коли ви побачили сумнівне посилання, краще зверніться в кіберполіцію. Запитайтеся, чи справді це сайт, якому можна довіряти. Купляйте на перевірених ресурсах товари. Якщо до вас телефонують з банку і кажуть, що ваша карта заблокована, чи зараз шахраї намагаються стягнути з вас кошти. Не вірте, бо 99%. Відсотків це шахраї. Не повідомляйте таким людям дані про свою банківську карточку. Якщо дзвонять, кажуть, що ви виграли 100 тисяч машину, не вірте, це також шахраї. Якщо вже так сталося, що ви попали на гачок шахраю. Зверніться спочатку в банк, потім зверніться в правоохоронні органи. Ож, каже Максим Сербатнюк, щоб боротися з шахрайськими сайтами, Тернопільські кіберполіцейські спільно зі студентами Харківського університету внутрішніх справ створили телеграм-бот. «Мрія». Бот розроблений з метою блокування таких ресурсів. Кожна людина може туди зайти, подати скаргу на той самий протиправний ресурс чи долучитися до блокування. Психологиня Наталія Савелюк розповіла, чому люди довіряють шахраям. Шахрайські схеми це класичні схеми, вони спрацьовують на обмані. Обман своєю чергою спрацьовує на вірі, довірі. І власне, якраз віра і довіра це те, що базується на нашому ірраціональному. Віра базується на почуттях, на емоціях. Є сім базових емоцій, і власне серед них це радість, це подив, це страх. І шахраї спрацьовують, якщо так взяти класичні схеми, то одні з цих схем спрацьовують на бажання людини отримувати радість, бути щасливою. Тобто, якраз власне. Власне, обіцянок легких грошей, а хто не хоче взагалі легких грошей, легкого щастя, легкого задоволення. Ми всі втомлені, війна, хронічний стрес, і періодично хочеться отримувати ось так несподівано, раптово. І це одна схема. А інша схема, яка працює на такій базовій емоції, яка має назву страх. Тобто, коли людина спантеличена, збентежена, і власне теж оцей страх дає вірніше, уникає людина прийняття свідомих, зважених рішень. Рішення приймаються спонтанно. Найвразливішими людьми, які потрапляють під вплив шахраїв, каже Наталія Севелюк, є діти та люди старшого віку. Психологиня розповіла, як допомогти літнім людям не потрапити в шахрайську схему. Пояснила це на прикладі телефонних дзвінків від шахраїв, які виманюють гроші, кажучи, що ваша близька людина в небезпеці. Не проговорити з ними заздалегідь, не чекаючи, поки така ситуація трапиться, чітко проговорити, наприклад. Мамусю, якщо до тебе вночі зателефонують і скажуть, що я в небезпеці, що ми будемо робити? І навіть якщо мама розгубиться лише уявляючи цю ситуацію, то чітко надати рецепти поради. Мамусю, ти зателефонуєш мені. Ти не будеш довіряти цим людям. Ти почуй мій голос. Це чітко проговорити з мамою. Такий можливий сценарій, можливо, навіть неодноразово з мамою, з бабусею, з дідусем, і тоді дуже великий шанс, що цей сценарій спрацює. У жовтні цього року Нацбанк та Open Data Bot запустили просвітницький проєкт, щоб з'ясувати, як працюють шахраї у воєнний час і навчити українців протидіяти кібершахрайству. Опитування та навчання пройшли майже 113 тисяч користувачів. За результатом опитування виявили, що від початку повномасштабної війни 11% українців потрапляли в шахрайські схеми. За даними опитування, найбільше українців втратили гроші під час покупки чи продажу товару в інтернеті. З таким стикався кожен другий респондент. Також опенда. Датабот оприлюднив статистику про кримінальні провадження через шахрайство. Згідно з даними ресурсу, за 8 місяців 2023 року в Україні відкрили 59 605 кримінальних проваджень щодо шахрайства. Це більше, аніж за два попередні роки. Так, у 2021 році відкрили 23 847 кримінальних справ, а в 2022 му 32 тисячі Богдана Савицька, Андрій Бодак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. yeah